Діти, сьогодні в нас незвичайний день. До нас завітала гостя. А хто вона? Відгадайте загадку. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквічала ліс, діброву, принесла у луг обнову.
Весна. Весна!
Відгадали, хто вона? Ну, ну, звичайно, це весна.
Весна!
Молодці, дітки. Пока плечикой продыши.
Ля-ля-ля, прийшла весна, сонце гріє нам сповна, травка ніжна пророста, заспівала вся земля. Тук-тук-тук, весна іде, так, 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 все оживе.
Я же говорю, весна наша.
Доброго дня, малята! Я весна. Прийшла до вас разом з вами святкувати, віршики слухати, гратися, веселитися та пісні співати.
А ми, весно, вивчили про тебе віршики.
Ой, дякую, я дуже віршики люблю.
А я тоже.
Весна прийшла, сонечко сяє, сніжок розтанув, пташки співають.
Що синіє на землі, різні проліски малі, а над полем що звенить, любий жайворон дзвенить. Весна краса, тепло принесла.
Дітки.
Дітки радіють, на вулицю біжать,
Весну.
весну зустрічать. Перші квіти, проліски ніжні, під снігом виглядають, весну вітають.
Ой, дякую вам, дітки, такі чудові віршики про мене розповіли. Мені дуже сподобалось.
А ще, весно, ми пісню про тебе вивчили.
Ой, дякую! Я з задоволенням з вами заспіваю та затанцюю.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька Це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворонок дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Дітки, а скажіть мені, а що розквітає навесні? Квіточки, так, розквітають квіточки. І зараз ми з вами з ними пограємося. У мене є серединки квіточок та пелюсточки. Вам потрібно буде зібрати квіточки. Це у нас буде від Віки до Аліси одна команда. Так. А від Маші і до Маші у нас буде друга команда. Вам потрібно із цих пелюсточок поскладати квіточку. Бачите, ось ці пелюсточки розсипалися, був вітерець і розсипав всі пелюсточки квіточок. Вам потрібно скласти квіточку. Квітка буде красива, різнокольорова, і жовтенька, і червоненька, і зелененька. Маша тримає синю серединку, а Аліса тримає червону. Ваша команда складає квіточку на цьому килимку, а ваша команда на цьому килимку. Готові? Тоді починаємо. Раз, два, три, гру почни. Складайте, складайте. Що там, які квіточки вийшли? Ой, яка квіточка гарна вийшла. І ці команда, і ці команда. Молодці, дітки. Погляньте на ваші квіточки. Гарні, гарні. Молодці, поплескайте по килимочку. Молодці. Бачите, які красиві квіточки різнокольорові.
Діти, мені так сподобалося з вами грати, співати, танцювати, але мені вже час прощатися і йти до інших діток. А я пропоную вам завершити наше веселе свято веселим весняним таночком. Згодні?
Так.
Тоді будемо танцювати! Поклали ручки колочками.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Любі матусі, вітаємо вас із святом весни!